Ми зробили те, що мали зробити в перший день.
Керівники закладів культури, вони автоматично стали комендантами, ну, умовними. Скажіть, чи були ті, які сказали, що я не буду брати на себе таку відповідальність, мені це не треба?
Я не хочу про це говорити. Ну, я кажу, бо я бачу, що ви не місцеві. Я кажу, з Маріуполя, але я про це не хочу говорити. І мені тоді він каже, а ви не маєте на це права, ви не маєте права мовчати. Скільки вміщували підвали, скільки можна було фізично розміститися, стільки людей розміщалися.
Коли ви виїжджаєте з міста?
Піднялися до себе в квартиру для того, щоб поснідати. Був приліт, доїхали до Мангушу, там вже ці машини з Z.
Ви тоді, перебуваючи у Маріуполі, розуміли, що ви будете відроджувати культуру Маріуполя?
Більше 20 років я працюю, і усей цей час я працюю в культурі. На якомусь моменті було таке, знаєте, думка, а чи потрібна зараз культура? Вони підходили там, брали за руку, вони починали щось розповідати, допомогли тобі морально. Це дуже приємно. Там був перший раз, коли я поплакала.
Кажуть, мовляв, культура зараз не на часі.
Ми можемо не бути в Маріуполі, але ми є маріупольцями. Ми зараз, перебуваючи з іншого боку Маріуполя, от поки ми маємо цей час, ми маємо об'єднати людей, сформувати цей загальний наратив, що нам треба робити.